Низку міських програм, важливих для життєдіяльності Ужгорода, затвердили сьогодні на засіданні міськвиконкому. Зокрема, йдеться про фінансову підтримку комунальних підприємств на 2023-2025 роки, охорону навколишнього природнього середовища, капітальний ремонт житлового фонду на 2023-2027 та підтримку підприємства та релокованого бізнесу.
Є у нас нові програми, це про релокований бізнес, так як у нас зараз вже понад 120 підприємств, які переїхали, зокрема, зараз розміщуються в нашому місті, для того, щоб ми мали можливість їм допомагати, комунікувати, щоб вони могли розвивати. Ми, до речі, створили окремий відділ у управлінні економіки, який займається тим питанням. Також прийняли ряд інших програм, термін яких закінчується, ми їх продовжили на 22-24 роки. З наступним затвердженням на наступній сесії міської ради.
Затвердили на засіданні і типовий договір про організацію, функціонування та обслуговування автоматизованої системи обліку оплати проїзду в міському транспорті. Також із резервного фонду бюджету Ужгородської міської територіальної громади виділили кошти на потреби навчального закладу.
Йдеться про добудову до корпусу 19-ї школи, де у нас були в минулому році розпочаті роботи, але в зв'язку з тим, що зараз ми не можемо фінансувати закінчення цього об'єкту, але для того, щоб він не руйнувався, у нас є можливість там завершити будівництво одного поверху і зробити перекриття для того, щоб воно у зимовий час не руйнувалося.